Бля. Що в мене з карману попадало? Чим більше ви даєте обороти, чим більше виходять вихлопні гази, тим більше розкручує турбіну.
Ага.
Ой. Так що, а то кажуть, включається там турбіна, не включається, це все ложь, пиздёж і провокація. Вона постійно працює.
Угу.
Просто чим більше ви даєте газу, тим більше її розкручує. Ну є, що її чуть що свистить. Ну, вона
З новою турбіною ми спокійно їдемо додому.